В Ужгороді як масовий захід у сімнадцяте влаштували Динаміаду Закарпаття. Вона зібрала рекордну кількість учасників.
Сьогодні проводиться е, динаміада двадцять двадцять три з шести видів спорту. Починається міні-футбол, волейбол, стрільба з пневматики, е, плавання, е, перетягування канату, естафета е, чотири по сто. От. І прийняло участь сьогодні, зібралося чотирнадцять структурних підрозділів правоохоронних Закарпаття. Це вперше, будемо так казати, рекордна кількість зібралася. Це більше чотириста учасників.
Попри таку кількість, спортсмени з числа правоохоронних органів були налаштовані перемагати.
Кожен працівник правоохоронного органу повинен дбати про свою фізичну підготовку. І в всіх видах спорту, які сьогодні, ну, ми будемо так по-дружньому, але принципово конкурувати, буде нормальна, як то кажуть, дружня атмосфера, проте в перемозі має бути найкраще, і так же, як фізична підготовка є ключовою у службовій діяльності будь-якого правоохоронного органу.
Я біжу за нашу чудову команду. Біжу я сто метрів, човниковий біг. Сподіваюся, ми переможемо, хоча б займемо призові місця. <laughs> Але я сподіваюся на перемогу.
Учасників вітало керівництво обласної влади та анонсувало чимало нових спортивних заходів.
Різні проводяться спортивні заходи на вихідних. Долучаємо до цього молодь, своїм прикладом показуємо, що потрібно завжди бути в хорошій фізичній формі, тому що сьогодні Україна протистоїть потужному агресору, і ми всім населенням повинні бути готові захистити нашу державу.
А власне в динаміаді Закарпаття перемогли дійсно найдостойніші. Перше місце посіла команда Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Закарпатській області. Другими стали представники Головного управління Національної поліції в Закарпатській області, а третє – управління патрульної поліції в Закарпатській області.